Солдат 82-ї окремої десантно-штурмової бригади Шарієвський Олег. Він ріс без батьків і виріс справжнім чоловіком і віддав за нас найдорожче – своє життя, щоб ми могли спокійно спати у своїх домівках. І вшануємо пам'ять воїна хвилиною мовчання.
Прийміть цей державний прапор в знак пам'яті про державу, якій вірно і до кінця служив ваш батько.
Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені.
Три. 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 Три.